Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Сердечно вітаємо вас із Святою Неділею. Отже, у нинішньому Євангелії ми почуємо пророцтва апостола Луки про останні часи перед другим пришестям на землю Ісуса Христа. Сказав Господь: «Стережіться, щоб вас не ввели в оману, бо багато хто прийде в ім'я Моє, говорячи, що це я, і цей час близько, і будуть ненавидіти всі за ім'я Моє, але і волосина з голови вашої не впаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші».
Сьогодні за богослужінням ми урочисто вшановуємо собор новомучеників та ісповідників російських за Христа постраждалих, преподобного Єфрема Печерського, єпископа Переяславського, що жив в XI столітті, преподобного Феодосія Тотемського із XVI століття. Окрім цього, молитовно поминаємо усіх померлих та постраждалих в годину гонінь за віру Христову. Покаяння є тими сходами, що зіймають нас туди, звідки ми впали. Цей вислів належить видатному подвижнику православної церкви преподобному Єфрему Сирину, єпископу Ніневійському, якого ми нині прославляємо. Народився цей дивовижний святий на початку IV століття в одному з месопотамських міст у християнській родині простих землеробів. З юності хлопець вирізнявся запальним та дратівливим характером, скоював необдумані вчинки, а часом навіть сумнівався в промислі Божому, допоки одного разу не отримав від Господа можливість змінитися. Якось Єфрема несправедливо звинуватили у крадіжці овець та кинули до в'язниці. Там уві сні він почув голос, що закликав його до покаяння й виправлення життя, і невдовзі хлопця відпустили. Юнак в покаянні попрямував у гори, де розпочав нове життя, життя відлюдника. У пості та молитві вивчав він святе письмо і, досягнувши високого духовного рівня, зміг наставляти усіх, хто приходив до нього. Згодом Єфрем пройшов школу спілкування із видатними святителями того часу – Яковом Нізібійським і Василієм Великим, які високо цінили духовні таланти Єфрема. Сам же преподобний Єфрем залишив після себе чимало письмових повчань, у яких він навчав християн розкаянню у своїх гріхах.
У такий зимовий добрий день із іменинами сердечно вітаємо Тихона, Володимира, Єлизавету та Варвару. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на родинні цінності. А отже, священник Павло Гумеров каже: якщо людина сприймає сім'ю як великий подарунок Божий, то шлюб буде міцним. Де скарб ваш, там буде і серце ваше. Хай Господь оберігає ваші домівки та ваші родини.